Так, ми сьогодні працюємо на Полтавщині були в ряді лікарень, решетіловка, зіньків, миргород для того, щоб подивитись виділення коштів у лікарнях для пацієнтів, які лікуються. З кожним керівником закладу, з кожною громадою, проговорено ці питання, актуалізовано. А для того щоб всі пацієнти забезпечувалися лікарськими засобами, окремо дивилися на інфраструктурні речі. Ми Бачимо, що багато в нас зараз з європейського інвестиційного банку проєктів реалізується на полтавщині, покращується матеріально-технічна база. Тут дивилися, як працює обладнання, яке також передає міністерство охорони здоров'я. Кожна громада, яка має заклад охорони здоров'я, повинна мати стаціонарне або амбулаторне реабілітаційне відділення, тому що реабілітації друзі потребувати багато наших. Людей, які сьогодні захищають незалежність нашої країни, ми зараз подивилися інфекційне відділення, яке було вже відновлено всередині, і зараз робиться його термомодернізація. Також ознайомитися з планами по реконструкції. Даної лікарні наші 65% його ремонту і матеріально-технічного переоснащення кошти вже знайдені. Плюс ми поставили з міністерства охорони здоров'я цю лікарню, комп'ютерний томограф і ангіограф. Зараз завершується ремонт операційної, яка забезпечить новий вид медичної допомоги для округу Миргорода. Зокрема, можна лікувати інфаркт інсульт завдяки новітньому обладнання, яке було поставлено.